В український прокат вийшла стрічка «Медовий місяць» режисерки Жанни Озірної. Це камерна драма про молоду пару Тараса і Олю, яка в'їжджає в нову квартиру в київському передмісті. Планує своє життя там, але застрягає в чотирьох стінах через російську окупацію. Пара опиняється в пастці, без зв'язку, з обмеженими запасами продуктів та води у замкненому просторі протягом 5 днів. Щоб вижити, герої мають пересуватись квартирою навпочіпки і говорити майже пошепки, але водночас це підштовхує їх розкритися одне одному.
Клянусь тебе завжди любити і поважати. В гардеробі, в коридорі і в ванні.
Усім привіт! Ви дивитеся канал «Суспільне культура». Мене звуть Альона Шилова, і у цьому відео ми будемо говорити про фільм «Медовий місяць», як формат камерної історії працює у стрічці, що він говорить про досвід людей під час війни, і так, у цьому відео будуть спойлери. «Медовий місяць» був знятий ще у 2024 році, а його світова прем'єра відбулася в межах Венеційського кінофестивалю. З того часу стрічка взяла участь у фестивалях у 15 країнах, отримала гран-прі на Київському міжнародному кінофестивалі «Молодість», гран-прі журі «Золотий атлас» на кінофестивалі Арасі у Франції, а також гран-прі міжнародного кінофестивалю в Софії, Болгарія у 2025 році. Ще важливо сказати, що «Медовий місяць» було створено без державного фінансування, виключно коштом програми підтримки молодих кінематографістів від Венеційської бієнале у рамках Венеційського кінофестивалю. Сума гранту складала 200 тисяч євро, що по сучасному курсу становить близько 9 мільйонів гривень. Для кіно, особливо ігрового, це невеликі гроші. До прикладу, «Мої думки тихі» також мали схожий бюджет. Тобто такий бюджет вже накладає певні обмеження, а звідси і дуже нетиповий формат історії, де майже всі події стрічки розвиваються в межах однієї квартири. За сюжетом молода пара Тарас і Оля, яких зіграли Роман Луцький та Іра Нірша, заїжджають у нову квартиру за день до початку повномасштабного вторгнення. І надалі сюжет розвивається як такий клаустрофобічний трилер, коли герої переховуються у своїй квартирі, поки російські військові буквально чергують під їхніми вікнами. На мою думку, наразі «Медовий місяць» є одним із найкращих українських ігрових фільмів, що говорить про повномасштабну війну. Зараз, коли вона триває вже майже 4 роки, в українському кінематографі був ряд спроб прорефлексувати цей досвід. Успіх цих самих спроб варіювався по-різному. Від скандальних «Бучі» та «Доньки», яких критикували за експлуатацію травматичних тем і нечутливий підхід до оповіді, до спроб у форматі Screen Life із фільмами «Лишайся онлайн» та «Довга доба». Ну і, звісно, ще була «Конотопська відьма», яка мала поєднати українську міфологію та тему повномасштабного вторгнення, але на цей фільм у нас є окремий огляд, там усе дуже цікаво, тому подивіться. Тобто на цьому етапі тема російсько-української війни вже не є недоторканою. Українські кінематографісти поступово намагаються знайти до неї підхід, що насправді потребує багато часу і має бути дуже делікатним процесом. На жаль, не всі автори підходять до зйомок українських фільмів про війну з такої позиції. Але також очевидно, що документальне кіно із цією задачею справляється краще. Від оскароносного «20 днів у Маріуполі» Мстислава Чернова до «Мирних людей» Оксани Карпович чи «Стрічка часу» Катерини Горностай, українська документалістика вже має ряд успішних фільмів. До речі, у нас є окремі випуски про фільми Docudays, де я більше розповідаю про сучасні українські документальні фільми, тож можете подивитися їх. Тож чому, на мою думку, «Медовий місяць» так вирізняється серед інших ігрових стрічок, які говорять про повномасштабне вторгнення? Тому що фільм робить великий акцент на персонажів та їхні психологічні портрети. Це те, що часто є слабкою рисою ігрових українських фільмів загалом, не тільки про війну. Обравши сфокусуватися на досвіді головних героїв та їхніх переживаннях, режисерка Жанна Озірна все ще говорить про війну, але через людей.
Якщо тебе вб'ють,
Тим більше ти мусиш йти далі.
І це те, наприклад, чим ігрове кіно часто відрізняється від документального. Бо формат документалістики може дозволити не мати головних героїв чи охоплювати ширший пласт тем і часового простору. Тоді як в ігровому кіно добре пропрацьовані персонажі часто є одним із найважливіших факторів. І Тарас і Оля мають чіткі образи, які великою мірою характеризуються їхньою діяльністю. Тарас – психолог, Оля – скульпторка, яка збирається дебютувати на виставці в Австрії. І ці їхні ролі також будуть досліджуватися протягом стрічки. На початку фільму герої святкують новосілля. І цікаво, що серед гостей можна побачити Олександра та Марію Рудинських, які, по суті, грають самих себе, акторів, які говорять про театр і кіноіндустрію, та Володимира Усика, оператора фільму, що також знімав «Ля Палісіаду» та ряд інших українських стрічок. Я думаю, що це справді цікава деталь для фільму, який був створений в обмежених умовах і камерно. Як і багато українців у ті дні, друзі задаються питанням, чи щось буде, але намагаються фокусуватися на хорошому. На прощання вони виходять покурити. Іронічно, але це буквально останній ковток свіжого повітря перед окупацією.
якщо розправи,
Ти за війну переживаєш?
ти не переживаєш?
Тієї ж ночі Оля не хоче займатися сексом, бо боїться завагітніти. І це питання потенційного досвіду материнства надалі стає одним з визначальних для її персонажки. Під ранок за вікном лунають вибухи, і в наступному кадрі герої вже дістають речі з коробок для переїзду, намагаючись зібрати головне. Тоді, як Тарас виглядає більш стривоженим, Оля на його контрасті є спокійнішою і методичнішою. Навіть коли їй дзвонить кураторка виставки з Австрії і закликає Олю приїхати до неї, натякаючи, що Україна не має шансів протистояти російській армії. Кураторка також пропонує скинути Олі гроші, але та відмовляється, кажучи, що ці кошти краще задонатити на українську армію. На що кураторка з Європи промовляє слова, вже добре знайомі багатьом українцям, про те, що вона не буде підтримувати війну і вкладати гроші в насильство. Після цього Оля залишається на самоті, де вголос англійською проговорює аргументи, Які могла б сказати кураторці. Про те, що це про право українців на захист, про те, що Росія агресор і дотичне. Можливо, цей момент можна назвати занадто прямолінійним. Очевидно, що він спрямований саме на іноземну аудиторію, яка буде дивитися фільм. Але сама його наявність у сюжеті сприймається органічно і є виправданою. Водночас відкривається нова деталь про персонажа Романа Луцького. Його батько є росіянином і дзвонить сину зі словами «Ну що, ждете нас?». Батько Тараса насміхається над ним, після чого Тарас шле того на три чарівні літери. І це питання власної ідентичності, наприклад, в певний момент Тарас сам каже, що він є напівросіянином, додає його герою глибини і, на жаль, відображає досвід багатьох українців, які могли відчувати кризу ідентичності після початку повномасштабного вторгнення. Для Олі збереження її робіт для виставки стає однією з головних задач. Цей момент можна считати по-різному, як гіперфіксацію в умовах стресу, коли контроль над матеріальними речами стає способом утримати себе в реальності, так і продовженням теми материнства і спадку, бажання залишити по собі слід. Але порцелянові фігурки починають тремтіти від коліс танків. За дверима російські військові виводять усіх із квартир, але Тарас і Оля ховаються, прикидаючись, що їх немає вдома. Тарас все ще намагається шукати раціональність, що вони цивільні, що росіяни не мають їх вбити, тоді як Оля навідріз відмовляється виходити з квартири, чим фактично рятує життя їм обом. Існування героїв у квартирі перетворюється на хованки виживання. Туалет не можна змивати, холодильник відкривати максимально тихо, пересуватися навпочепки. Ця напруга веде і до першої сутички у стосунках. Оля злиться, що вони не виїхали вчасно, тоді як Тарас, як правильний психолог, пропонує діалог та проговорення. Але разом із тим і натякає, що вони вчасно не виїхали, бо Оля хотіла забрати роботи. Ця взаємодія відчувається живою та реалістичною, бо емоції та почуття персонажів зрозумілі, і при цьому кожен з них діє у рамках свого характеру та цінностей. Герої намагаються остаточно не втратити глузд, навіть тихенько танцюють у шафі і п'ють вино. Але це також веде до відвертих розмов, які оголюють їхні слабкі місця. Тарас є психотерапевтом, який дозволяє батьку завдавати собі болю, а Оля – мисткинею, для якої мистецтво важливіше за життя поза ним. Вони обговорюють роль мистецтва під час війни, що знов-таки стало актуальним питанням для багатьох. І Оля каже, що вона не реалізувалася ані у професії, ані народила дитину, що ще раз підкреслює її відчуття неповноцінності, вразливості та некорисності на фоні травми. Це веде до того, що Оля в сльозах благає Тараса зайнятися з нею сексом, щоб завагітніти. Один із найбільш емоційних моментів стрічки, який показує злам героїні.
Тобі ж не важко?
Все.
Будь ласка.
Я тебе прошу, я тебе прошу. Зроби мене корисно.
Насправді, на фоні Тараса шлях Олі як персонажки є більш виразним, але це може бути пов'язане із тим, що сам герой Луцького схильний тримати переживання у собі або ж виражати їх відносно стримано. Тому цей контраст є логічним, хоча так, на мою думку, сюжетна лінія Олі є більш наповненою. Наступного дня Тарас і Оля через двері розмовляють із сусідом, який каже, що збирається виходити, бо ситуація стає критичною, але росіяни його розстрілюють. І це стає чітким сигналом для героїв. Треба вибиратися з пастки, інакше вони будуть наступними. Також Оля і Тарас чують, як за стіною російський солдат гвалтує українську жінку. Я часто звертаю увагу на такі сцени в українському кіно і не тільки, бо після початку повномасштабного вторгнення, на жаль, тема сексуального насильства стала ще більш актуальною. Тож я можу сказати, що у медовому місяці цей травматичний досвід показано водночас лякаюче, але обережно. Немає жодних кадрів насильства, герої чують лише звуки. Можливо, навіть на рівні аудіосупровіду не обов'язково було зображувати усю сцену від початку до кінця. Але з іншого боку, багато подій у стрічці – це те, що ніби відбувається у реальному часі і на що герої реагують. Тому я думаю, що цей аспект у фільмі показаний доволі вдало. Усе це веде до напруженого фіналу, де вночі Оля і Тарас нарешті виходять з квартири і тікають у невідомість. Під кінець також є натяк на те, що вони все ж таки зачали дитину. Тому тут також можна простежити додатковий символізм, надії і буквально зрушення у нове життя після страшної травми, що залишає відчуття надії у фіналі, а не повного відчаю. З одного боку, не можна сказати, що «Медовий місяць» є якимось новаторським фільмом про війну, але він є справжнім та людяним, чого, на жаль, не вистачає багатьом українським ігровим фільмам про повномасштабне вторгнення. Так, з одного боку, такі стрічки, як «Буча» чи «Донька», не те, щоб задали супервисоку планку, але «Медовий місяць» суттєво вирізняється на фоні попередніх повнометражних українських ігрових фільмів про повномасштабну війну. Так, теми окупації, проросійських родичів і особистих стосунків на фоні війни не є новими, але тут вони справді втілені органічно та делікатно. Це підкреслює і велика кількість статичних плавних кадрів, і загалом гарно підібраного візуалу, бо насправді зняти фільм в обмеженому просторі так, щоб він виглядав динамічно і цікаво, це складна задача, але тут команда добре з нею впоралася. Квартира одночасно відчувається і схованкою, і пасткою. У напружені моменти простір тисне, а у більш м'які та мелодраматичні стає коконом захисту. Це передає і м'яка палітра кольорів з парою яскравих акцентів. Зазвичай це червоний і зелений, одяг, який носять головні герої і який підкреслює їхні відмінності на візуальному рівні. Відчутна хімія та динаміка між акторами, чия взаємодія справді нагадує молоду пару. І, звісно, в першу чергу це хороший сценарій, де головні герої є відзеркаленням війни та її травми.
Чи дивилися ви вже фільм «Медовий місяць»? Якщо ні, обов'язково сходіть. Поділіться своїми думками у коментарях, чи сподобалась вам стрічка, що ви стосовно неї думаєте. Ви дивилися канал «Суспільне культура», ставте вподобайки, підписуйтеся. Мене звуть Альона Шилова і побачимося у наступних відео. Па-па!